Виконуємо номер 682 із підручника Алгебра 7 та номер 32.13 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Спростіть вираз. Є два завдання. Приступаємо до виконання, піднесемо до квадрата різницю. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Помножимо мінус m на кожен з виразів в дужках. Мінус m на m мінус m квадрат, мінус m на мінус 10 додати 10m. Спростимо наш вираз. 2 помножимо на 5, це буде 10. І піднесемо 5 до квадрату, це 25. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. М квадрат мінус m квадрат взаємознищуються. Мінус 10m і 10m взаємознищують, залишається 25. Завдання друге. Піднесемо до квадрата суму. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого доданку, додати подвойний добуток першого множника першого доданку на другий доданок і додати квадрат другого доданку. Помножимо многочлен на многочлен. Х намножимо на х, х квадрат, х на мінус 9 мінус 9х, 1 на х додати х і 1 на мінус 9 мінус 9. Спростимо наш вираз. Зведемо одночлен до стандартного вигляду. Буде додати 8х і 4 у квадраті – це 16. Тепер зводимо подібні доданки. Х квадрат додати х квадрат – це 2х квадрат. 8х відняти 9х – це мінус х, і додати х в сумі дають 0. І 16 відняти 9 – це буде 7. Отримали 2х квадрат додати 7. Номер 682 із підручника Алгебра 7 та номер 32.13 із підручника Математика 7 виконано.